Всім привіт! Хочу зробити не то, що обзор, а поділитись своїм враженням при покупці гайковерта, шуруповерта DeWALT. Перед тим я користувався Makitою. Ну, обзори не робляться, там порівняння тут ніякого, той акумуляторний, той сітьовий, мощність зовсім іначе. Хочу поділитись своїм враженням. Перед тим користувався Makitою сітьовою, як вона закручує різні саморези. І після того, як купив DeWALT, що помінялося, що змінилося, як крутить цей. В наборі йшло шуруповерт і гайковерт, імпакт і зарядка. Зарядка перепаювалася, бо в Америці в розетках 110, то перепаювався, ставився конденсатор другий. В наборі не було біт, це вже я собі докуплював. Буду вам показувати на дубових брусках і соснових. На дубовому і сосновому. От. Різниця. Чим мені подобається імпакт? Тим, що вони забивають, не закручують. Тобто перед тим, колись в мене були шуруповерти, сильно болять суглоби. Суглоби в руках, в плечках сильно болять. Після покупки Makita проблема пропала, суглоби перестали боліти. Бо цей гайковерт, він дійсно хорошо крутив, забивав. І різниця між ними, от для мене особисто, це цей зразу б'є со старта, а в цього він пізніше починає, коли нагрузку чувствує, тоді починає бити. Це дуже великий мінус. Який мінус? Того, що хрестик зіскакує. От як якусь лаковану продукцію закручуєш, і він не б'є, не б'є, а потім раз починає бити, і в тебе злітає хрестик. І можна пошкодити продукцію. В цього таких проблем в мене не було. Цей крутить собі на раз-два. Ну, понятно, що тут плюс, бо акумулятор тут сітьовий, не треба з тими шнурками носитися. Дуже великий плюс. Мощність, звісно, тут більша. Тут щотки, тут безщоточний, вони взагалі різні. Але це не обзор, це не то, що там порівняння якесь. Просто я хочу поділитися своєю думкою і враженням своїм після покупки Цього Makita, замінивши на DeWalt. Що я почувствував? От. DeWALT DCF 887. От. Makita, якщо видно, TDO101F. Що, почнемо з бітки PH, чорні саморези. Ну, сверлити тут нічого не потрібно. Він закручує, забираємо це на бік, закручує легенько, двома пальчиками. І все. Не треба, суглоби в мене перестали боліти. Бо тут не потрібно нічого жати, душити. Він саменький, легенький. Для порівняння. Та сама 75-ка саморез крутим цим. Він ізначально не б'є, а крутить. От як візьмемо легенько так само тримати його. Бачите, він зіскочив. Просто хрестик вискочив з гнізда. О, знов, він вискочив. Він вискакує. Закрутив так само легенько, але два рази вискочив. Це вже теж великий мінус. А взяти, наприклад, довшого самореза, крутити, він аналогічно буде вискакувати. Бачите, він вискакує. Потрібно душити. Тобто ти душиш його, приділяєш усилія і того суглоби мене болять тепер. Вже стола трошки покрутили. А цей Makita, чим мені великий плюс, що він зразу б'є, того не треба, воно нічого не скакує, хоч великий, хоч маленький, ніяких усилій, нічого. Наживляємо і пішло. Ось цим хочу поділитись. Як на мою думку, буду шукати замість нього, щоб зразу бив імпакта. Мені це не подобається абсолютно. Попробуємо поки що покрутити на сосновому брускові, а потім будемо крутити дубового бруска. От.
Як в мене особиста думка, я так думаю, що американські, бо це ж американський продукт, вони там мають зірочки. Тобто Т-25 зірочку ставлю і саморез такий в них. З кінці сверло. Воно висверлює собі і під зірочку. Я думаю, що в них вони не вискакують, того що зірочка. Ну, це зрозуміло, це собі буде пекти, він не буде чувствувати. От. Другу дирочку, зірочка. Зірочка не вискакує. От зірка не вискакує. Як не крути, от зірочка не вискакує. Того і, напевно, вони не придумали, щоб зразу воно било. Не потрібно, поки легше, то крутить, а потім... А в моєму випадку, коли ми користуємося хрестиками, це дуже велика проблема. Наприклад, ставимо ПЗ-2 на жовті саморези. От та сама проблема. І все. І зразу вже починає брити. Легенько не можна так, щоб без усилій його закрутити. Мусово 5 приділяти усилія і душити. Як в черговий раз оцей доказує себе, що тут не потрібно ніяких приділяти. І головне, що він легший за того. І він не сискакує от двома пальчиками. Чому? О, ви собі понімали. О, він втікає, але він не заскочить вам. Давайте же зразу на PH троєчку, на 120-ки саморез жовтий, грубий, п'ятерка. Без сверління, сосну. Так, наживемо. Наживемо і... Ну, не чувствує він. Не чувствує він того самореза. Не чувствує. Коли... О. Цей.
Все рівно я його душу. Мусово його душити, бо зіскочить. Так. Сосновий брусок зрозуміло. Давайте подивимося на дубове, що вони можуть. Начнемо pH. PH 2. Простий чорний саморез. Цей дубовий брусок. Обично, переважно, якщо ж я крутив шуруповертом, обично вони лопали. В дуб не закрутиш. Без ніякого усилія. Ну, лопнув в кінці. В кінці лопнув. Ще один для порівняння. Не будемо до кінця, бо пробуємо ще DeWalt. Давайте третю швидкість. О, все і зламав. От вам порівняння. Ну, порівняння не вийшло, давайте зараз, бо там і там зламав. Ще за два самореза візьмемо. Ну, без сверління то чорний лопають. Да. Без сверління ці чорні будуть лопати. Як не крути. Давайте 120-й. Без сверління. Третя швидкість. Тут три швидкості на ньому. Перша, я не знаю, там 25-ку крутити, чи що там, друга, обично я користувався. На третій вже довше. Тут і швидше, і треба душити, бо він зіскакує. Тим більше, якщо крутиш такого довгого, він як зіскочить, то може побити ці фари. Фари, підсвітку цю. Бачите, що робить? Дубовий брусок хороший. Але для порівняння 120-очка і цей. Без ніяких усиль.
О, не хоче крутитися. О, не вперед, не назад. Саморези погані. Той викрутив. Ну, як ні, це мощніший. О, так то. Чорний буде ламати. Так, ставимо зірочку, попробуємо без сверління зірочку закрутити. Ну, це німецькі саморези. Привіз з Німеччини зірочка. Він щось там трошки сверлить, але він щось там трошки сверлить, того й крутить. От того, може, і вони переходять. Нормально, не заскочило нічого. А коли ми тут крутимо ще чорними тими старими, о, ще один мінус. Тут так просто не вставляється. Тут мусово відтягнути і тоді вставиться. Як на цьому. Вже американці зробили, що не треба нічого там відтягувати. Ставив і все. Відтягувати потрібно, коли виймати. Ставив все. Тут мусово відтягнути. Так. О, він це просверлив ізначально. Впевнено сверлить. Мощності хватає, тим паче, що він в мене вже старенький. Давайте поставимо ПЗшку другу на жовті саморези. Глянемо, як жовтий заходить, чи ламає в дуба. Ну, чорний це зрозуміло, він ламати не буде. Обично так дотягуєш, щоб було западліцо. Фонарик, як я замітив, тут слабший. Він б'є звідси, з ручки. О, і слабший. Тут три точки, як не є, світять набагато краще. Зламав. Не дотягнув, зламав. Ну і другий раз в дуб крутиш, то переважно вони ламаються. І жовті навіть.
І цей зламав. Так що тим доказано, коли в дуба крутиш, обов'язково сверлити. Того, що вони ламаються, і чи він тако зламається, вроді би він закручений, він нічого не тримає. Сосну крутиш, можна спокійно собі не сверлити. А от в дуба мусово. Попробуємо 120-ку жовту. Перед тим просверлим дирочки дві. На шуруповерти зроблю віддільне відео. Отдільне відео. Кого інтересує, пишіть. Зробимо відео для вас на шуруповерті. Який був до дрелечки сітьові і яке враження моє особисте при покупці цього шуруповерта. Так. PH третя. Ставимо для 120-ї жовтого самореза. І закручуємо. І його проблема. Чого не зразу бий, щоб цього не було, щоб цього скакування не було. Чого зразу удара не даємо? Ні, треба спочатку надушити, щоб той удар почувствувати. І то чуть-чуть нажимати треба. Довго я мучився, поки перевчився з ним працювати після цього. Тут проблем ноль. Тут о собі поставив в іншу дирочку нову. Хоп, того самореза. І він пішов. Наживив. І він зразу б'є. І нема різниці, чи то 120-ка жовта, груба, заходить в дуба. Він сам б'є. І не треба ніякого головного усилія. Любого самореза крутиш так. Він же мучиться і все рівно от не заскакує. Ну, далі я не просверлив. Він докрутив там, де я просверлив, і він же далі мучиться, закручує, і все рівно не заскочить вам. І не повредить вашу деталь. От така разниця, от такі мої враження від тих гайковертів. Чесно говоря, <coughs> жалію трохи, що заказав, ну, що купив. Ну, враження моє після цього сітьового, основна проблема — це оцього удара нема зразу. Наступна покупка буде, будемо шукати, щоб зразу щось било. Тоді не буде цих проблем, не буде заскакувати. Девольтовський гайковерт Impact DCF 887. І Makita сітьова TDO101F.
Отаке моє враження покупки DeWALT після гайковерта Makita. Що хочу ще сказати. Бітки гайковерту, ну, в імпакта не злизуються так. Вони тільки ламаються. Він при ударі їх ламає. То стараюсь купляти професійні імпактовські бітки. От Мілуки, Bosch, DeWALT. Такі всякі пробуємо, ще поки що не знайшли таку, щоб дійсно не ламалося. Всі вони ламаються з часом. Але нема того, що колись що злизувалися бітки і <clears throat> погано заходили. От. От таке в нас вийшло відео. От як ми насверлили. От. Хто може порекомендувати імпакта, гайковерта акумуляторного зразу з ударом, будь ласка, пишіть, бо плануємо щось замінити на краще. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки і до зустрічі.